У навчально-виховному комплексі школа-гімназія ліцей номер десять міста Бердичева з дві тисячі шістнадцятого року окремі класи навчаються за програмами всеукраїнського науково-педагогічного проєкту «Інтелект України», який упевнено крокує до європейських стандартів освіти, реалізуючи на високому рівні вимоги державних стандартів концепцію нової української школи. Педагоги закладу охоче долучились до участі у проєкті, оскільки він має глибоке наукове підґрунтя, синтезує найкращі надбання вітчизняної та зарубіжної педагогіки, забезпечує глибокий психолого-педагогічний та медичний супровід освітнього процесу, надає повний власний методичний комплекс для учнів. Це зошити з друкованою основою, посібники та сценарії уроків для вчителя, які забезпечені комп'ютерною підтримкою, аудіозасобами. Науковий керівник проєкту доктор педагогічних наук Ірина Володимирівна Гавриш спільно з командою науковців, психологів, медиків, досвідчених педагогів втілює в освітній процес ідею навчання і виховання національної еліти академічно здібних дітей, які творитимуть майбутнє України. Сутність проєкту полягає не в насиченні учнів поглибленими знаннями, а у набутті ними перш за все уміння вчитись, працювати з інформацією, критично і творчо мислити, аналізувати, здійснювати контроль та самооцінку, раціонально організовувати навчальну працю. Акцент ставиться на розвиток пізнавальних процесів, емоційного інтелекту, виховання найкращих якостей особистості.
Науково-педагогічний проєкт «Інтелект України» є надзвичайно важливим, оскільки його автори використовують ефективні технології розвитку у здобувачів освіти не тільки інтелектуальних, а й пізнавальних процесів. І окрім формування компетентностей, вміння учитись упродовж життя, реалізують також емоційно-ціннісний компонент змісту освіти, мотиваційні функції і, що важливо, приділяють надзвичайно велику увагу плеканню національної самосвідомості, патріотизму, духовно-моральних цінностей.
У проєкті реалізуються інноваційні, метапредметні, дослідницькі, розвивальні, пропедевтичні методи навчання, STEM-прийоми, враховуючи зони найближчого розвитку дітей з урахуванням їх індивідуальних та вікових особливостей. У межах проєкту учні навчаються за спеціально розробленими навчальними планами і програмами, які дозволяють розвинути мовленнєві, математичні, творчі здібності дітей, сформувати базові ключові компетентності. Учні, які навчаються у проєктних класах, мають високий рівень мотивації, інтересу до навчання завдяки ефективним засобам та наочним посібникам.
Також ефективному використанню інформаційно-комунікативних технологій, мультимедійного обладнання, телевізора, що є офіційними інструментами навчання, місце, час і частота використання яких на уроках суворо регламентована відповідно до санітарних норм та рекомендацій науковців-медиків. Освітній процес за технологією інтелекта України побудований таким чином, щоб, реалізуючи завдання програми, зберігти оптимальний баланс психофізичного стану учнів, не допускаючи перевтоми, втрати інтересу та працездатності. Кілька разів упродовж кожного уроку школярі беруть участь у музичних паузах з елементами фізичних вправ і танцювальних рухів, роблять вправи для очей, застосовують релаксуючі елементи.
Я люблю книги і вмію озвучувати мультфільми. Подобається співати пісеньку складів під музику.
Дітям подобається працювати на уроках, які проходять в ігровій формі і насичені цікавими вправами. Фотоапарат, проспівай склади, веселі перегони, повітряні кулі, черепаха сорока, різними мультфільмами, пофантазуй та багатьма іншими. Проєкт забезпечує формування у дітей всіх ключових компетентностей, життєвих цінностей та наскрізних умінь, таких як вміння швидко опрацьовувати великі тексти та обсяги різної інформації, усно і письмово висловлювати думку, нестандартно мислити, логічно обґрунтовувати позицію, швидко приймати рішення, розв'язувати проблеми, а також працювати у команді. Реалізація поставлених освітніх завдань починається із щоденних ранкових зустрічей, які включаються в структуру першого уроку «Я пізнаю світ» і створюють позитивну атмосферу підтримки, розуміння, поваги один до одного. Ранкове коло є обов'язковим елементом формування дружніх стосунків, створення невимушених комунікативних ситуацій, налаштовує на плідну співпрацю. Першочерговим завданням проєкту є навчання дітей усвідомленого швидкого читання цілими словами вголос і мовчки.
У проєкті «Інтелект України» велика увага приділяється технології раціонального читання, метою якої є формування в учнів таких наскрізних вмінь, як читання з розумінням, уміння висловлювати власну думку, критичне та системне мислення, творчість, здатність опрацьовувати значний обсяг наукової та навчальної інформації за обмежений час. Дану технологію ми успішно реалізуємо завдяки системній роботі над формуванням в учнів технічної складової читання за допомогою комплексу спеціальних вправ, що спрямовані на постійне вдосконалення темпу читання вголос і мовчки та процесів запам'ятовування.
Високохудожні тексти дозволяють реалізувати ціннісно-інформаційний підхід, а добре продумана система тренувальних вправ на артикуляцію, дихання, проспівування, глибока різноманітна робота над текстом дають можливість отримувати результати, які вражають. Усі учні на кінець першого року навчання читають швидше програмових вимог, розуміють і вміють переказати прочитане, вміло інтонують, мають стійкий інтерес до позакласного читання. Про результативність в галузі писемного мовлення свідчить вміння дітей письмово висловлювати власну думку, багатий словниковий запас, перемоги учнів проєктних класів у мовознавчих конкурсах і олімпіадах. Вивчення математики у проєкті забезпечується формуванням системи компетентностей, необхідних для оволодіння знаннями з предметів природничо-математичного циклу, які будуть вивчатись в основній та старшій школі. Методи укрупнення дидактичних одиниць, прийоми випереджувального, розвивального, диференційованого навчання та формувального оцінювання дозволяють учням швидко і правильно виконувати завдання у зошитах та посібниках, раціонально здійснювати обчислення, застосовувати здобуті знання у повсякденному житті.
Мені як вчителю імпонує те, що, починаючи з першого класу, у проєкті ведеться серйозна робота з формування математичних, географічних, біологічних, хімічних та фізичних знань як пропедевтика неуспішності в основній школі. Це робота з географічними картами, зокрема з контурними, це введення дитини у світ наукових знань через діяльнісний підхід. На уроці постійно лунають слова «твори», «намалюй», «спостерігай», «досліди», «зроби висновок», «обґрунтуй його», використовуючи власний досвід. У моїх вихованців є велике бажання вчитись і пізнавати нове.
Улюблений предмет учнів «Я пізнаю світ», в якому інтегрується освітній зміст майже всіх навчальних предметів, що формують дослідницькі навички, трудові та образотворчі вміння, прийоми дослідження природних явищ, взаємозв'язків у навколишньому світі, що дозволяє створити у свідомості дітей цілісну світоглядну картину світу. Анкетування та опитування, проведене серед батьків учнів, що навчаються у проєктних класах, свідчить про те, що діти з радістю йдуть до школи, охоче працюють вдома в робочих зошитах, мають бажання читати, у них постійно зростає інтерес до знань, позитивна мотивація, прагнення до успіху. Не кажи «не вмію», а кажи «навчусь». Саме такий девіз школярів проєктних класів.
Я, як батько учня другого класу, який навчається за програмою «Інтелект України», дуже задоволений тим, що моя дитина щоранку з радістю поспішає до школи, де його чекають успіхи, відкриття, де кожний день наповнений творчістю, піснею, новими знаннями, радістю спілкування з вчителем і друзями.
Позитивним є те, що окрім високого інтелектуального розвитку, в учнів формуються загальнолюдські, високоморальні, духовні цінності. Автори проєкту використовують психологічні техніки плекання в кожній особистості учня почуття власної гідності, впевненості у власних силах, віри, що немає нічого неможливого. А це саме тоді, коли є чітка мета, мотивація, працелюбність і зосередженість на головному. З учнями проєктних класів працюють педагоги з високим рівнем професійної компетентності, які творчо адаптують сценарії уроків до умов свого класу, можливостей дітей, здійснюють глибокий індивідуальний підхід до кожного учня, наповнюють дитячі душі своєю любов'ю, надають власний приклад наполегливості та цілеспрямованості. Педагогічний колектив ен ве ка працює з чіткою перспективою на майбутнє, оскільки наступність є обов'язковою умовою реалізації проєкту. Маємо віру і надію, що всі випускники проєктних класів «Інтелекту України» здобудуть омріяну професію, будуть жити і працювати в рідній державі, будувати успішне, щасливе життя.
Я пишаюся тим, що навчаюся у класі «Інтелект України». Я вірю, що принесу користь своїй Україні.